Сьогодні розкажу вам історію, яка особисто мене шокувала. Це про заклик вбивати співробітників ТЦК. Чому про це важливо говорити? Бо це лише одна з цеглинок в стіні недовіри та несприйнятті ТЦК українським суспільством. Але про все по порядку, це черговий випуск на пальцях, і ми починаємо. Отже, з чого все почалося? Цього хлопця на фото звати Мирослав Щербак, він гітарист рок-гурту Burnet Time Machine. І ви б, можливо, про нього нічого не знали, бо підписників у гурт на Ютубі небагато, відео набирають по декілька тисяч переглядів, якби не ось ці сторіс в інстаграмі з закликами вбивати співробітників ТЦК. Він пише прямо: смерть ТЦК, є тут і нецензурні вислови на адресу ТЦК та СП, заяву про те, що ТЦК мають бути вбитими. Також хлопець натякає, що його власна смерть може бути якраз спричинена подібними заявами. Ще на скрінах можна побачити заклик бити правоохоронців. За бажанням можна поставити відео на стоп та роздивитися цей скрін уважно. Що ж відбулося далі? А далі була реакція громадськості і скандальні дописи. Молодий чоловік видалив. А далі була реакція гурту, які хлопця засудили, проте закликали надати йому другий шанс. У відповідь на це отримали ще більше критики, тому все ж гурт заявив про закінчення співпраці з Щербаком. Сам же Максим записав відео з вибаченнями. Давайте його побачимо разом.
Я особисто хочу вибачитись перед тими працівниками ТЦК та тими працівниками поліції, які гідно виконують свою роботу. Сказати, що я сказав хуйню із долбойобів, це не сказати нічого. Я не знаю, не існує такого слова, як можна описати ту ситуацію, яку я сам себе поставив і в яку поставив наш народ. Ви мені скажете, а нахуя ти вообще спизданув цю хуйню? Нахуя ти це написав, дурак, блядь? І я скажу, мені страшно. Під тиском останніх новин, тиском моєї соціальної бульбашки, яку я, звісно ж, сам собі створив. У мене відбулося відчуття, що краще вже не буде. Це був великий крик про те, що я всявся. Чи думаю я так насправді? Абсолютно ні. Що я думаю на даний момент насправді, це те, що нам, як завжди, треба об'єднуватися для того, щоб протистояти нашому ворогу – Росії.
Ну а ще Максим Щербак відкрив банку зі збором коштів, проте гроші туди відправляли дуже повільно. За одними даними зібрав максимум 200 гривень. Можна лише гадати, під впливом чого з'явилися такі пости. Хоча перша причина таких неадекватних повідомлень в мережі – наслідок публічних скандалів, які довкола дій ТЦК буквально вже сотні, якщо не тисячі. Ось тільки остання гучна історія у Сумах: на території ТЦК військовий до смерті побив місцевого жителя. Ось його фото постраждалого. Військовому вже оголошено підозру, ТЦК від конфлікту відхрестився, мовляв, це не їх співробітник. Проте місце конфлікту красномовне. Не забуваємо, що ТЦК – це режимний об'єкт, де не можна знімати. А отже, те, що там відбувається, лише зрідка потрапляє на камери мобільних телефонів. Величезна кількість конфліктів довкола ТЦК виливається у ставленні до цієї структури. Керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович резюмує очевидні речі. Довіра до ТЦК впала у 2024 році. Станом на грудень 2024-го дві третини українців, 67%, не довіряють військовослужбовцям ТЦК, а довіряють лише 29% опитаних респондентів. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Зацитую пояснення самого Антиповича. Назовні мобілізацію всі підтримують. Всередині, коли починаєш дивитися та досліджувати непрямими питаннями, чоловіки підтримують мобілізацію, але вже значно більше говорять про певні тривожні очікування щодо свого майбутнього в Україні. Вони хочуть працювати, але воювати – це вже не їх бажання. Кінець цитати. Що ж робить влада, аби виправити ситуацію у ставленні до ТЦК? Наприклад, Міністерство оборони України розробляє варіант реформування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ось цитата першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка. Він це зробив на засіданні Верховної Ради. На сьогодні Міністерством оборони розробляється варіант реформування по-новому ТЦК. В першу чергу підпорядкування їх під Міністерство оборони і створення абсолютно нових структур для виконання заходів, що стосуються мобілізації військовозобов'язаних. Кінець цитати. Жодних термінів, жодних деталей, а відповідно і незрозуміло, як оцінювати потенційні реформи. Станом на зараз в системі ТЦК працює 36 тисяч людей. Загальна ж потреба 48 тисяч. З них 7 тисяч – це цивільні, 3 тисячі працівників у ТЦК – жінки, 18,5 тисяч є обмеженими придатними. Багато в кого статус обмежено придатний, набутий на полі бою. Вони воювали на фронті. Це дані Міноборони. В одному з рідкісних останніх інтерв'ю речник Міноборони Дмитро Лазуткін окреслив мобілізаційне завдання для країни, з яким важко не погодитись. Цитата. Ми бачимо навіть ті мобілізаційні процеси, які відбуваються в країні. Вони проходили аж ніяк не ідеально і досі проходять не ідеально. Багато хто звик жити з думкою, що хлопці молодці, герої, наші сонечки, вони там все зроблять, а насправді, щоб перемагати у війні з таким ворогом, ми маємо передусім створити систему, в якій хтось воює, хтось в цей час відпочиває, хтось готується. Кінець цитати. Але на практиці такі заяви поки не мають реалізації, тим паче, що ось це окреме інтерв'ю Лазуткіна для Радіо Свобода точно подивилося менше людей, ніж відео, як працівники ТЦК підпалили автівку. Мобілізаційні меседжі Міноборони часто бувають несвоєчасними або ж неактуальними. Окремі пояснення ТЦК в соціальних мережах інколи настільки недолугі, що поміж строк читається намагання вигородити винних в тих чи інших неправомірних діях. Це виливається не тільки в заклики вбивати працівників ТЦК, є речі набагато гірші. Наприклад, це дезертирство 1700 військових 155-ї бригади, про яку розказував нещодавно журналіст Юрій Бутусов. І це сталося просто перед першим боєм. Не будемо забувати, що від утримання позицій залежить життя і військових інших підрозділів. Більше того, за свідченням того ж Бутусова, ще 50 людей з бригади втекли просто під час навчання у Франції. І це теж удар по іміджу української армії. І цих невмотивованих людей набрали також ТЦК, що теж говорить про якість їхньої роботи. На цьому в мене все. Реагуйте на це відео, будь ласка, коментарями та вподобайкою і підписуйтесь на Телеграф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.